Що таке арбітраж трафіку та як заробити мільйони доларів? У цьому відео ми обговоримо усі тонкощі арбітражного бізнесу. Хто може вже сьогодні почати заробляти гроші, що для цього потрібно, чому це найактуальніша професія на сьогоднішній день, взагалі законний цей бізнес чи незаконний, чому там так багато грошей. Це буде дуже цікаво. Зараз ми з усім цим розберемось. Усім апрув! Ти на каналі Affhub, з тобою Жека. Let's go дивитись!
Медіа ком'юніті для арбітражників AFFHub.
Та хто ж це такі арбітражники? Арбітражник – це спеціаліст із закупівлі трафіку в інтернеті. Є замовник, якому треба продати товар або послугу в інтернеті. Арбітражник приводить на сайт замовника користувачів і за домовлену дію на сайті отримує винагороду. Ну все, розібрались, і я б з вами попрощався. Але не все так просто в арбітражі. Арбітраж трафіку или орбітраж трафіку – це не зовсім вірне поняття. Правильніше використовувати поняття affiliate marketing чи партнерський маркетинг. Партнерський маркетинг умовно розділяється на білий, сірий та чорний. Наприклад, є такий вид бізнесу, який не може просто так використовувати рекламу в Гуглі чи Інстаграмі, ну, налаштовувати цю рекламу. Але цей бізнес є легальним. Ну, наприклад, продаж товарів для дорослих, легальний, легальний бізнес, а, чи ставки на спорт. Це теж все легально. Але а, такі корпорації, там як Google і Facebook, вони трішечки прикручують і не дозволяють налаштовувати рекламу на ось ці е, товари або послуги. Але для цього існують арбітражники, талановиті хлопці та дівчата, які точно знають, як можна продати ставки на спорт або засіб для збільшення члену. Це сірі ніші. Є ще чорний арбітраж, він заборонений і він незаконний. Це, наприклад, коли ти приходиш на сайт і скачуєш вірус, або в інтернеті тобі пропонують якісь товари від раку. Це все незаконно. Це не тільки порушує правила налаштування реклами там в Facebook чи в Гуглі, це порушує законодавство. І це не можна робити. Я вам бажаю ніколи цим не займатися. А ось білий арбітраж – це закупка трафіку на товари або послуги, які не заборонені ані законом, ані рекламним майданчиком. Продавай скільки хочеш. З чого починається арбітраж трафіку? Зараз вже будуть поняття і буде трішечки складніше. Ну, по-перше, тобі потрібно знайти рекламодавця, якому потрібен трафік.
Рекламодавця можна шукати у C P A мережах. C P A мережі – це спеціальні майданчики, які акумулюють величезну кількість рекламодавців. Вам, як арбітражнику чи вебмайстру, залишається тільки обрати серед всього цього суцвіття офер, з яким вам буде комфортно співпрацювати. C P A мережі зазвичай включають офери, об'єднані однією тематикою. Тематики в арбітражі трафіку називаються вертикалями. Сфера арбітражу включає велику кількість вертикалій, і найпопулярніші – це дейтинг, онлайн-знайомства та все, що з ними пов'язано. Гемблінг – це індустрія азартних ігор, від покеру до гри в карти, казино, просування онлайн-казино, бетінг, ставки на спорт, адалт – товари для дорослих, які включають і різні онлайн-ігри, теж для дорослих. Нутра – товари для краси та здоров'я, товарний бізнес, одяг, взуття, побутові товари тощо. Як обрати свою першу вертикаль? Ну, гуру арбітража пропонують спочатку зайнятися товаркою. Це біла ніша, там не буде обмежень по е, налаштуванню реклами. Це буде добре для тих, хто хоче потестувати себе у новій професії. Наступне поняття – офер. Офер – це умови, на яких рекламодавець пропонує з ним співпрацювати. Наприклад, є прямий рекламодавець Everad, котрий пропонує офери для здоров'я і краси. За кожного клієнта вони готові платити по тридцять п'ять баксів. Арбітражник приймає офер, проводить рекламну кампанію та залучає сто клієнтів по ставці десять баксів за кожного. Ви заробляєте двадцять п'ять баксів на кожному клієнті. В підсумку ваш заробіток складає дві з половиною тисячі доларів. Все це добре, Жека, але як мені стати мільйонером? Потрібно вміти масштабуватись і приводити на день не по десять, не по сто клієнтів, а по тисячі клієнтів на день, що на місяць складе тридцять тисяч клієнтів. Помножимо тридцять тисяч клієнтів на двадцять п'ять баксів, і чистий прибуток буде сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Чим дешевше коштує клієнт, тим більше ви заробляєте. Ну, власне, в цьому і є майстерність веб-майстрів. У цьому ланцюжку є три ланки. Рекламодавець – той, хто дає вам офер зі ставкою та для кого ви шукаєте клієнтів. Майданчик – там, де розміщуються реклами Facebook, Instagram, TikTok тощо. Та арбітражник – він створює яскраві креативи, пише чіпляючі заголовки, в яких є call to action, тобто робить все, аби привести рекламодавців і клієнта. Бажано білими методами. Які є джерела трафіку? Головне джерело трафіку для вебмайстра у двадцять третьому році – це, звісно, соціальні мережі. А головна соціальна мережа – це Facebook. Потім вже TikTok чи Instagram.
Пошуковики, тобто контекстна реклама. Насамперед це Google та Yahoo. Google є найпоширенішою пошуковою системою, а рекламу для нього арбітражники налаштовують через Google Ads. Але є ще і інші джерела трафіку.
Пуш-повідомлення, він же пуш-трафік, призначений, як заведено казати у сфері арбітражу, для тих користувачів, які навчились ігнорувати інші види реклами. Це ті самі спливашки з повідомленнями на кшталт «Вітаємо, ви виграли! Дізнайтесь головний секрет здоров'я». Тизерні мережі зазвичай використовуються в сірих нішах із залученням сірих методів. Заробіток без вкладень, схуднення за тиждень тощо. Клікандери – це коли клієнт редиректиться на цільовий лендинг офер незалежно від того, по якій області екрана він клікатиме. Попандери – механізм той самий, що й у клікандерів, тільки рекламне повідомлення буде розташовано поверх основного вікна.
Як і у випадку з вибором вертикалі, досвідчені арбітражники рекомендують використовувати одне джерело трафіку. Так ви навчитесь добре налаштовувати рекламу. Ну, наприклад, це буде Facebook. Так, рекламний кабінет Facebook реклами не дуже зручний, і він часто може тупити, вибивати з цього кабінету. Це буде бісити вас. Але все ж таки Facebook приносить дуже добре клієнтів, тому він і є найпоширенішим. В цілому, ви бачите, немає нічого складного в арбітражу трафіку і є безліч освітніх курсів, які вас навчать нової професії. Але найголовніше, що в арбітражу немає жодних кордонів. Ти можеш отримувати стільки грошей, скільки тобі потрібно. Тому що усі ці товари чи послуги, вони продаються по всьому світу. Ти можеш десь сидіти у Дземброні і налаштовувати рекламу на Нову Зеландію, щоб люди там грали у казино. Чи ти можеш налаштовувати рекламу на Азію та знаходити клієнтів на пластичну хірургію. Все насамперед у ваших руках. По-перше, своїми руками я б вже написав коментар під відео і підписався на канал, щоб не пропускати важливу інформацію про арбітраж трафіку. Ця інформація допоможе тобі заробляти більше грошей і швидше стати мільйонером. З тобою був Жека на каналі Affhub. До побачення!